Привіт! Вітаю вас на каналі Mibest. В цьому відео я вам покажу, як отримати отаку лімітовану машину American Sedan. Все, що нам для цього треба, сьомий уровень і багато друзів. Заходимо в три полоски і нажимаємо "Система рефералу". І тут, якщо у вас вже є сьомий уровень, то воно буде розблокировано. Якщо нема, то буде заблокировано. Воно буде не відкрите. Заходимо сюди, і у вас є вже свій код. Кидаємо в чаті, пишемо, наприклад, "Будь ласка, введіть код такий, як у вас буде", і получать вони 10 тисяч, а ви получите за сюди буде додаватися ваш реферальний код використання. І ще вам буде давати, кроме машини, призи 6 тисяч, 1800 опыта, 13 500 грошей, і рандомна зброя, опыт 5100, 31 тисяча грошей і 55 тисяч грошей, це дуже багато. І ексклюзивна машина American Sedan. Це все, що треба, щоб отримати American Sedan. Я це відео це роблю, тому що ви набрали 5 лайків на минулому відео і навіть 8. Так що велике вам дякую. Ну, якщо у вас є багато друзів, як я і говорив, то ви просто їм тако копіюєте Ctrl-C і кидаємо в чат Ctrl-V. І все. Тепер у вас будуть призи всякі, які вам будуть даватися просто за те, що ваші друзі будуть вводити ваш промокод. Не обов'язково друзі, можна другі люди, які захочуть грати. А якщо хочете отримати 10 тисяч, введіть мій промокод. Тільки що, по-моєму, один, два, реально. Вводьте мій промокод, мені він вже не треба, а вам буде тільки краще. Всім пока! З вами був, як завжди, я Mibest.